Нововолинська міська влада посилює заходи щодо соціального захисту населення в умовах воєнного стану. З цією метою виконком під час засідання 1 червня затвердив зміни у міську цільову програму соціальної допомоги на 2023 рік. Відповідно до прийнятого рішення із міського бюджету Нововолинська планують направити кошти для надання соціальної допомоги, окрім малозахищених верств міського населення, і ще й для внутрішньо переміщених осіб.
Так як на практиці ми бачили, до нас звертаються і мешканці вже внутрішньо переміщені особи, коли є важкі хвороби. Ми пропонуємо внести зміни. Ми консультувалися, так як і вже в наших колег є в Луцьку, в міській так само програмі, таку категорію, як внутрішньо переміщені особи. І також у нас був випадок, коли в нас зареєстрований офіційно внутрішньо переміщена особа і воювала, загинула. Ми пропонуємо внести в цю категорію, коли в нас виділяється одноразова матеріальна допомога в розмірі до 10 прожиткових мінімумів, тобто сума 24 тисячі 700, 800.
Нагадаємо, з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Нововолинська громада у лідерах серед волинських міст, які прийняли найбільше внутрішньо переміщених осіб. На сьогодні їх майже 7 тисяч офіційно зареєстрованих.